От, ну і вірш так і називається «Бажання». Ніч, як стара ворожка, горбиться і мовчить, викладаючи стежку долі з хрестів і черв. У очах її темрява брижиться і росте, і сповзає загравою в мертвий, зотлілий степ. Її дотиків холод пролазить попід броню і, мов страх, загострює чуйку, увагу і нюх. Я вмикаю теплик і вкотре дивлюсь туди, де ворожа посадка тліє крізь сизий дим, де замліла тиша тулиться до грудей, як до рук землі, ще один пережитий день, де ніч стишує вітер і падає разом з ним, у руїнах ховаючи мертве дитя весни, де конає місяць, розчавлений, наче вуж. І пригадую дім, де вже вічність я не живу, і ліниві дні, повні звичних для всіх речей, які носиш позаду, шлейкою за плече. Я пригадую постіль, що пахла, мов чистий сміх, мов забута радість, схована в голоси, і просте питання, далеке від звичних меж. Татку, а ти ж повернешся? І коли ніч відходить, лишаючи сни між гільз, і остання зірка, зірвавшись, летить униз, за холодний обрій, стомлений від пожеж, я згадую вкотре бажання. Одне і те ж.